Теплі обіцянки українців чекає майже безпроблемний опалювальний сезон зі світлом, розповіли в Укренерго. Запаси вугілля вже на п'ятнадцять відсотків більші торішніх і щодня зростають на тридцять тисяч тонн, кажуть в компанії. Також упродовж двох наступних місяців планують відремонтувати лінії електропередач біля окупованих територій Донбасу. Про це домовилися під час останніх мінських зустрічей. Після ремонту зросте потужність у мережі, як наслідок тривалих відмикань світла в Україні не буде, лише короткі у разі форс-мажорів. Єдині, хто може залишитися без світла, це жителі Криму. У разі нестачі електроенергії півострів першим відмикатимуть, а от енергетичної блокади Криму влаштовувати не будуть.
Ми очікуємо споживання приблизно на рівні минулого року. Враховуючи, що запаси більші, споживання очікується таке саме, готовність мереж більш висока, електростанції практично всі завершили свої планові ремонти. Зараз атомні станції вже навантажені до максимуму, який зараз може бути. І ми чітко виконуємо цю роботу і контролюємо.